І в вогонь, і в воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. Ісус сказав йому: якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому. І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього. І закричавши та сильно напружившись, вийшов, і він став неначе мертвий. Так що багато хто говорив, що він помер, але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той встав. І коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали його на самоті: чому ми не змогли вигнати його? Ісус сказав їм: цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Вийшовши звідти, проходили через Галилею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо навчав учеників своїх, говорячи їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий будучи, він на третій день воскресне.